Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, сьогодні я вас запрошу на заняття з малювання. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Ось і закінчилась зарядка у курочки з курчатами. Дітки, а чи робили ви зарядку сьогодні? Адже щоб бути здоровими та сильними, необхідно виконувати фізичні вправи щодня. Погляньте, як дітки роблять зарядку. Вони виконують різні вправи з м'ячем, на гімнастичній драбині та багато інших корисних вправ. Ми з вами зробили зарядку. Так, а наші іграшки, які чекають на вас у садочку, не робили. А давайте для них сьогодні намалюємо драбинки, щоб іграшки мали змогу робити гімнастичні вправи кожного дня. Тож розпочинаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала драбинку, фарба синього кольору і патичка. Беремо патичку, вмакаємо у фарбу і ось такими рухами малюємо нашу драбинку. Ось така драбинка в мене вийшла.